Розглянемо з вами геометричну задачу на встановлення відповідності в ен ем те. За умовою ми маємо прямокутник А Б С Д і паралелограм Б С К М, які, які лежать в одній площині. Це означає, що задача розглядається на площині, не в просторі. За умовою задачі все позначено на малюнку, це спрощує наше сприйняття, і тому одразу переходимо безпосередньо до запитань. І так, перше, треба визначити довжину діагоналі прямокутника А Б С Д. Ми розуміємо, що в прямокутнику утворюється прямокутний трикутник. Це означає, що діє теорема Піфагора, і за теоремою Піфагора ми зможемо знайти з вами гіпотенузу. В даному випадку це Б Д. Відповідно, маємо п'ять в квадраті додати дванадцять в квадраті. Це звичайні табличні значення п'ять на п'ять – двадцять п'ять, дванадцять на дванадцять – сто сорок чотири. Відповідно, Б Д в квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять, а, як ми знаємо, це число тринадцять. Тому наша е, діагональ А Б С Д прямокутника дорівнює тринадцять, тобто один В. Далі треба знайти відстань від точки К до прямої А Н. Ми е, повинні з вами пригадати, що поняття відстань – це є означення перпендикуляра, тобто у нас проводиться перпендикуляр К Д. Він складається з двох відрізків – С Д і С К. С Д за умовою це п'ять, оскільки сторони прямокутнику протилежні рівні. Далі постає питання, як знайти відрізочок К С. Для цього розглянемо з вами трикутник Б С К. В ньому утворився кут С дев'яносто градусів. Чому дев'яносто? Тому що К Д – це перпендикуляр, сторони прямокутника паралельні. Якщо біля буковки Д прямий кут, то і відповідно біля буковки С теж прямий кут. Звідси ми зможемо знайти К С за теоремою Піфагора, оскільки Б С буде дорівнювати дванадцяти. К С в квадраті дорівнює тринадцять в квадраті відняти дванадцять в квадраті. Якщо порівняти, то в попередньому вона майже е, обернена задача, тому звідси К С буде дорівнювати двадцять п'ять, а К С просто дорівнює п'яти. Можна ще було розглянути, що це утворилися два рівних трикутники, але і так можна, тому в відповідності К Д повністю буде дорівнювати десять. Така відповідь є, тому обираємо. І остання довжина трапеції Д С М Н. Трапеція у нас утворилась прямокутна, а це означає, що її бічна сторона і є висотою, тобто у нас постає питання знайти Д Н. Розглянемо для цього прямокутник Д К М М Н. У нього протилежні сторони рівні. Тобто, якщо ми будемо знати К М, ми будемо знати Д Н. К М – це відповідна протилежна сторона паралелограма до сторони Б С. Тобто у нас воно виходить дванадцять, а тоді, відповідно, Д Н теж буде дванадцять. І ми ставимо у відповідність варіант Б. Ось таким чином ми розглянули задачу на відповідність. Успіхів вам на Ен Ем Те!